Мої вітання, колеги. Сьогодні у нас двадцять четверте квітня. Їду на культивацію під посів кукурудзи. Вон, бачите, де поле трохи ото зеленіє, там оцей кусок. А, закультивіруємо, хочемо одне хоча б поле накрито дощу. Брат їде ось з оприскувачем попереду. Буде вносити кас по сто літрів на гектар, це сто тридцять кілограм. І я ось з ка пе есом. Так що так. Ух, бачите, які калюжі. Оце такі в нас дощі йдуть. Страшне. Ну що, тоді включимося. Це теж ось наш кусочок. Тут одна бороновка була проведена, все більше не проводилося, тому що в поле зайти не, не можна. Зразу давайте поставимо вподобаєчку, коментуємо і дивимось. Так, по ораному, виходить, тут раз боронувалися, закривалась волога і все. Як він буде ще себе вести, навіть не знаю. Так, мультик розлажується. Красота у нас ото як був ОПшка, той двохтисячний треба було вручну розлажувати. То жесть. Оп. Ось так. Дуже легенько він себе почуває з цим оприскувачем трактор. Він як дитячий для нього. Так, що там брательник скаже? Так, перевод форсунок. Зараз поможу йому. Ось у нас такі форсунки. Форсунки переставили. Тепер будемо пробувати, будемо дивитися, що воно виходитиме.
Так. Тут у нас поле під прямий посів. Зробимо гліфосатну обработку. І будемо сіяти тоді. Все, тут пшениці ноутільні, бачите, які світленькі. У нас бачили, що повністю вся зелена пшениця однакового кольору, а тут отак. Ось дивіться. Ну, красиво ж заборонував, а? Перша обробка була. Все, дивіться. Так, ось отак воно лє. Гляньте. Виставив все на комп'ютері як треба. І пішов. Звісно, тут ми нічого не побачимо, воно потім появиться. А ні, щось начебто є. Ну так жирним п'ятном должно бути. Ага, є, все, дивіться. Ні, не видно. Не видно, камера не передасть. Бачите, є. Все, пішов. Тільки шумить. А ну по колії як тут. Ща подивимося як. Та нормально. Да. О, ось, кстати, хорошо видно. Бачите, п'ятнишко? Якраз по сліду. А, щось став. Так, ну що, будемо розлажуватися нам тизюком. Лейсоном. А, в нагрузку йде чи що? Щось дергається туди-сюди. Мабуть, да, в нагрузку пішов. Бо там же ж під горочку, бачите, воно як нерівно поле. Ось все, подався. Ну дай Бог. Дай Бог. Поїхали й ми. Так, все, вертається назад. Зараз я буду відбивати край собі. І буду вже <clears throat> брати трошечки діагональ в противоположному, противоположному цьому направленні от боронування. І буду культивувати. Да, була б сівалочка у нас з внесенням Ж К У, то ми по це, цим би не страдали. А так, в принципі, оприскувач, я думаю, теж непогано. Як воно буде по результату, покаже тільки вже осінь. Так що так ось, дивіться, потихоньку їде. Добре, що хоч комп'ютер це все робить, виливає. Все, ми поїхали. Так, пішов Лейсон уже в культивацію в цьому сезоні на полі. Ось швидкість дев'ять і три. Тяне прекрасно. Обкатався він уже, все, двигатель обкатаний. Все добре, головка, вважайте, після капіталки. Все перебране, все чітко. Все, так і працюємо. На телек вносить. Так, що там ззаді?
Ну то вже потім вийдемо. Автопілота не хватає, йо-моє, дивлюся Андрюху на молодого фермера. Та ти що? Та ти що, красота. Так що так. Все. Прям далі.
Він каже, день годую півлітра.
Так, ну що, пошли покажу, що получається. Ось чого я сразу отбив собі так загіночку, типа. А, щоб міг виїжджати ось, розвертатися. Потім це я все е, діагональ зробив. Зараз відбиваю цей край. Воно тоді сівалочка буде йти рівненько, не буде оцих розворотів, не буде трясти сівалкою і не буде відпадати насіннячко, буде качественний посів. Так, ну що, тут ключі вже лежать, болти. Зараз покажу для чого. О, ось слід від касу видно, жирний такий більш появився. Дивіться, в мене є вчеплений цепок. Бачите, для того, щоб контролювати глибину. Навіть після оприскувача за трактором все одно воно, дивіться, лапа трохи виглядає, але воно, дивіться, пригортає нормально все. По ем, бур'янах є от такі от моменти, але воно його закультивірує нормально. Глибина тут в пределах, ну як можна оцим, правда, нормально культивувати? Ну, хай там п'ять-десять сантиметрів тут не можна. Чекаємо новенького культиватора. Бо мене вже оці його борони, оці його от лапи, от хто куди хоче, туди й дивиться, його вже не можна. Це вже металолом, це вже все, хана. На ще один такий самий, не знаю, мені кажеться, вони обидва підуть на продажу. Так що так, ось м'ягенько, по красоті. Ось дивіться, все воно виходить. Ну, в принципі, роботу свою робить. Посієм, прикатаємо, буде красота. Потім, дасть Бог, на третій день. А хоча який третій день, якщо дощі обіщають, ось. Нам оце треба в поле накрити. І все, це поки буде як спокійніше вже. Пройдуть дощі, поїдемо, ну, бачите, чорніє. Поїдемо те поле бомбить. А це ось кукуруза не оброблена, це в нас буде прямим посівом. Соняшник тут буде у нас. Так що так, все, працюємо. Ось так все виходить. Лейсон в порядку. Це поставив Датчик температури. О, ось вже прокапує. А він більше шістдесяти не показує. Так, сідушечка. Ось покажу вам сідушечку свою. Я її помазав. По висоті прекрасно. Єдине, що на стандартну рамку там два отверстия тільки дополнительних просверлив, щоб якраз збіглося все по цьому. А так воно все стає чітко. Все вона туди-сюди совається, подлокотнички регулюються, кілограми виставляються. Ой, зараз покажу. Ось там пише кілограми. Коротше, отрабатує. Я її помазав тут е, цією абромською цією смазкою для Нью Холланда. Бо там, виходить, це ж якраз мені посоветував сразу помазати дядь Саша. А, бо смазка, там я її сразу, коли привезли, там була якась така синенька смазочка. Я поки туди-сюди її все поставили. А, зняв чехол, думаєш, помажу. А там уже от той смазки осталося тільки, наче хто ведешкою побризкав. Так що по, цей помазав я хорошою смазкою, і все, порядок. По датчику температури. О, вже сі пиль. Ну, лейсон, що тут сказати. Пилюган. Більше шістдесяти не показує. Я не думаю, що в нагрузці, ось дивіться, така е, на холостому давлення. Я не думаю, що це він, оце правда, це така температура. Будь не може. Бреше по-любому. Надо замінити на іншого виробника. Так, все, готуємо, готуємо. Брательник ось тут дискує. А, по пшениці тут у нас було разів два розливали таку жижу із ферми. Це органічні добрива. Коротше, тепер передісковуємо, через що його й не орали. Щоб можна було весною ще заїхати розлити під кукурузку. Так що так, все тоді. Працюємо далі. Всім добра, здоров'я. Всім пока і гарної посівної, удачної, саме головне.